Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Акція завжди вигідно, яка триває лише 2 дні, 27 і 28 жовтня. Мінус 50% на усі допоміжні засоби для прання. А знаєте, що ось так вам показую? Бо весь ось цей стелаж йде на цю акцію. Тобто можна поєднати будь-які з товарів на цих полицях, і те, що дешевше з двох, піде вам за половину ціни від цінника. Якщо акційна ціна, то половину від цієї ціни. Наприклад, якщо 213, то ви заплатите 106,50. Давайте скоренько пройдемось, подивимось, які ціни. Тесорі ціна 155 гривень за 760 мл. І один варіант є за 124 гривні, тут 798 мл, інший об'єм. 124 гривні Ленор кондиціонер, в них різний об'єм, хоча плюс-мінус однакова баночка 798 і 675. Ці теж акційні 675 мл об'єм. Сілани по 103 гривні, об'єм 770 і 880. Ось такий більший об'єм. Сілан більшого об'єму 1 літр та 12 мл парфумований 114. Ленори по 213 гривень. Об'єм тут також різний. Ці по літрі 491 мл. І ось ці літр 239. Чесно, читаю і смішно, і сумно водночас від тих об'ємів, які зазначають. Бачите? Літр 239. А тут літр 491. Просто немає слів. Кйона літр 800 мл за 99,90, 100 гривень. Така от новинка нещодавня. Парфумований кондиціонер 750 мл 139 гривень. Хто ними користувався, то пишіть свої враження, відгуки. Кйонен у гранулах парфумований кондиціонер 179 за 250 грамів. Ханібані 60 гривень літр. Сілан 153 гривні, і тут теж різний об'єм. Літр 100 мл, літр 408 мл. Я думаю, вам теж попадалися відео, де розказували, що надлили, нема об'єму, <laughs> чуть не півбанки. Так, хочу вам показати, а воно мені мішає мішати. Так, ось, дивіться, баночки фактично одної висоти. А об'єм тут літр 100, а тут літр 400, тобто 300 мл в них різниця. І, відповідно, так, ось тут буде набагато менше по об'єму, аж на 300 мл.
Тому так, звертайте увагу, об'єми зазначені на упаковці, на цінниках можна собі подивитися. Так, наступні акційні товари. Бон мило господарське 59 гривень літр. Сано плямовивідник. Ця торгова марка, це ізраїльський виробник. Дуже можу вам залишити хороші відгуки на антижир і антиналіт. Ось таким не користувалася, але я думаю, що це теж буде хороший засіб. Хто ним користується, то розкажіть нам, щоб і ми знали, чи він хороший. 249 гривень ціна. Сама фірма дуже класна. Ваніш неакційний, 279 літр. Sky, це є кондиціонер, і об'єм тут теж різний. Тут 1 літр 46 гривень, тут 2 літри 90 гривень. Хані Бані об'ємом літр 47,50. Плямовивідник для дитячих речей Хані Бані 53 гривні 50 копійочок. Велс кисневий відбілювач 900 грамів 119. Тобто друга упаковка буде за 60 гривень, якщо візьмете дві пачки. Так, Sky теж 119, тут кілограм. Ваніш рідкий такий, плямовивідник або відбілювач 139 гривень 500 мл. Це є донат кисневий порошок 119 гривень за кілограм. Донат дуже гарна баночка. Ціна 80 гривень. Знаєте, зручно. Бо я мала в пакетиках, то незручно, треба собі щось пересипати. Кйонен 90 гривень 500 грамів. Так, від Sky по 13 гривень відбілювачі або плямовивідники. Ось 100 мл. Ваніш 100 мл 28,90 це є відбілювач, а це є плямовивідник 39. Такий ваніш 193 гривні 625 грамів. Це воно у форматі порошку. Так, бон, це є відбілювач 18 гривень 90 грамів. 90 грамів, а є більший 240 грамів відбілювач, ціна 50 гривень. Від Велс по 36 гривень плямовивідник або відбілювач, це є кисневі 200 грамів 36. І тверді мила від Clean and White. Тут є два шматочки 60 гривень. Такий варіант, ціна 24,50 для видалення складних плям і універсальний. Ось так має бути. 24,50, а ось цей варіант 26. Від Sky по 18 мило.
Так, ось таке мило, воно коштує 24,50 і це теж 24,50. Два варіанти. І управдом 10,90, але не бачу його, мабуть, немає.
Усі косметичні серветки та паперові рушники. Знову ж таки, велика акція. Ось цей от стелаж з косметичними серветками та рушниками. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожче. Йдемо по акційних. Зева 181 гривня, один рулон. Тут два рулони 135. Від торгової марки Диво два рулони двошарові 66 гривень. Greenway 49,40. Торгова марка Літо 35,70. Це теж рушнички В-подібно складені 44. Косметичні серветки 38, 27,50. Це є рушнички. Такі це є косметичні серветки універсальні. 37,50, 52 гривні Greenway. Так, Kleenex нема. По 40 гривень сніжна панда двошарові 150 штук. Такий варіант рушнички, ціна 57 гривень. Зева 81 гривня, але ще є і по 116, то ви перевіряйте по коду. Ось ці по 81 гривні. Так, і сніжна панда рушнички, два рулони 60. Так, це всі на даному магазині. Акція аж по 30 жовтня, тобто 27, 8, 9 і 30 на Umbrella та Лінджері. Всі прокладки щоденні та для критичних днів зі знижкою в 40%. Ми недавно на них дивилися, бачите, і на них продовжили і збільшили знижку. Лінджері Normal 10 штук 30 гривень. Є більші упаковочки 20 штук 58 гривень і 40 штук 113 гривень. Також є знижка на тампони 8 штук 42 гривні, 16 штук 72 і найбільша упаковка 32 штуки 115.
І одні з найбюджетніших це є Umbrella 7 штук 17,50, 16 штук 36,50. Це на критичні. А щоденні по 15 гривень 20 штук.
Усі капці кімнатні. Мінус 50% на другу одиницю. Ціни стартують від 149 гривень. Так, переважно на кожній парі є цінник, але якщо не відірвався. Ці 149 гривень.
Є також і чоловічі. Ось такі, наприклад. 219. Але вони якісь менших розмірів, може вони і жіночі. Одним словом, дивіться, придивляйтеся, є більш закриті, є з відкритими пачками, такі 249. Вів'єн Петі, усі жіночі колготи, боді, це такі утягуючі 40-100 ден зі знижкою в 50%. Elegance 109, такий варіант 124. Такі дуже гарно підкреслюють талію, ціна 199, 184, 124, 179. Ці такі цікаві, але що це, мабуть, на 40 ден, так? Ось ці 124 гривні. Так, 70 ден 129 гривень з fit-up ефектом. І мікрофібра 50 ден 189 гривень, а ще є 70 ден десь. Десь є така ж ціна. 100 ден 199 гривень. А, ось вони. 7, чи то вони звідси? Звідси, 70 ден. Таке враження складається, що розпродають жіночу білизну, бо ось ця акція 2 дорівнює 4 вже декілька разів поспіль. Так що встигніть зекономити. Одна штука коштує або 60, або 80. А як знати, а на них пише. Ось 80 гривень. Якщо маєте бонуси, можете собі частину оплатити бонусами. На товари до Хеллоуіну акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обирайте будь-яких 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. І кульки є набір, ціна 30 гривень. У упаковці 10 штук, і всякі страшилки є, такі ліхтарики. Ага, батарейки є, мало би, по ідеї, світити. Ой, якийсь привид засвітився. Так, павучки по 50, антистрес. Мабуть, теж 50 гривень, не бачу коду на ньому. Такі ручки є, вони з підсвіткою. Так. Рукавички та шарфіки, гаманці та косметички. Акція 1 дорівнює 2.
Знижка 50% від вартості на шампуні для волосся Head & Shoulders. 99,50 300 мл. 77 гривень 250 мл. Такий варіант 99,50 330 мл. Наступні по 99,50, тут, мабуть, теж 300, так, 330 мл. Так, ці виглядають більшими. Так, так і є. По 400 мл. Ось такі три варіанти по 400 мл за 99,50, а тут 330 мл. Угу, це ж саме 99,50. Не поміщається. І чоловічі варіанти Head & Shoulders також з акційною ціною 99,50. Звертайте увагу, хто користується, об'єм 330 мл. Kalos Cosmetic – усі засоби для догляду за волоссям. Знижка 50% від вартості. Об'єм 1 літр, є шампуні, є маски. Вони всі 1 літр мають об'єм. Ціна шампуню 92 гривні, ціна масок 103 гривні за будь-який із варіантів. Я користувалась масочкою, не пам'ятаю, чи я брала кератин, чи мультивітамін. Досить хороший варіант. Так що, хто таким користується, теж звертайте увагу, зараз є дуже гарна знижка. А ще є знижка 50% від вартості на крем-фарби для волосся L'Oréal Paris Casting Creme Gloss. Ось такі 181 гривня за упаковку. Кольори є різні на вибір. Так, косметички і гаманці, рукавички та шарфи. 1 дорівнює 2. Можна обрати однакові товари, а можна обрати різні. Оплатите в даному випадку, якщо оберете різні, за дорожчу із двох позицій. 1 плюс 1 дорівнює 3 на Кос та Соварт усі аксесуари для макіяжу, тобто пензлики, пінцети, дзеркала і спонжики для нанесення макіяжу. До речі, великогабаритні дзеркала теж підлягають під цю акцію. Тож, хто хотів, дивіться, є багато, бачу, акційних пропозицій.
Від торгової марки Sowart є багато акційних пропозицій на пензлики. Ціни такі, знаєте, аж дивують, чи то правда. 34, 40 гривень. Такі варіанти. Скошений. Так, є по 100 гривень пензлики для рум'ян, а для тіней за 40 гривень. Є наборами, щоправда, тут ціна не акційна, а от набір пензликів від Sowart з акційною ціною 70 гривень. Теж якісь такі дуже, бачите, великі знижки на набори спонжиків. Знижка на парфумерію Moschino, Жан-Марко Вентурі і також Масакі і Антоніо Бандерас до 50%. Одразу ось тут бачу є Бандерас 1099 гривень 200 мл, 100 мл 1399 і 649 гривень 50 мл. Тут ще, можливо, не змінили чи що, не скажу вам, але вони теж мають йти зі знижкою, бо це Антоніо Бандерас. Коли була перед тим акція, я собі купила ось такі парфуми, дуже мені сподобались. Це і туалетна вода жіноча, Антоніо Бандерас, золотий ключик, 849 гривень за 80 мл. Квін 80 мл 849. Moschino той ту є різних об'ємів з акційними цінами. І жіночі аромати Moschino той ту. Мініатюрка 5 мл 299. Мізон усі засоби для догляду за обличчям та тілом з акційною ціною до 50%. Такі от креми можу вам рекомендувати. Є з муцином равлика або із колагеном. Ціна 69,50, об'єм 100 мл. Акція 2 дорівнює 4 на всю косметику від LCF. І бачу вже на рекламації, що будуть новинки, тож звертайте увагу. Смайл усі засоби для догляду за обличчям зі знижкою в 50%. Хто користувався, залишайте свої відгуки. 137 гривень, вітамінний крем для обличчя 50 мл. Такі по 174 два варіанти, а такий за 202 гривні. 137, це є легкий зволожуючий крем, тут аж 125 мл. Зволожуючий гель 149, сироватки по 199 гривень, об'єм 30 мл.
Так, Simple. Я казала Smile. Вибачайте, Simple. 99,50 тонік. Міцелярна вода 94,50 400 мл. І 89,50 теж 400 мл. Так, ще є скраб для обличчя 71 гривня і зволожуючий гель 92. Тут для обличчя асортимент невеликий, але є по інших Євах більший асортимент, тож придивляйтеся. Мізон 149 гривень навколо очей, крем і 168 з муцином оп равлика 15 мл. Корейська косметика.
І вже по класиці Patricia Ledo 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, оплачуєте за 2 дорожчих. А ще є подарунок. Якщо візьмете на 249 гривень від Patricia Ledo косметики, то отримайте органайзер для пензликів в подарунок. Звісно, якщо є вони на залишку в магазині. Так, а такі акції бувають не часто. Знижка до 40% на туші від торгової марки L'Oreal. Такі варіанти 359 гривень.
Так, ось ці по 323 гривні, 359 і ці по 359.
Такий варіант водостійка 347, є ще інші, натуральна щіточка, і ці по 347 силіконова щіточка. Це теж туш Paradise, ціна 377 гривень, і ці по 251. Дитяча декоративна косметика від Honey Bunny. Звертайте увагу, ще й адвент-календар. Акція 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Багато є наборів.